На Полтавщині розширять мережу реабілітаційних відділень. Як лікують нині? У Державному архіві Полтавщини оцифровують документи. Навіщо та скільки уже опрацювали? У Полтаві за тридцять два мільйони гривень будують модульну котельню. Скільки будинків опалюватиме? тринадцятирічна Злата Міхович з Донецького коледжу, який переїхав до Полтави, стала чемпіонкою України. Як тренується?
Контролюю пальці.
Нічого страшного, ми тренуємося, ми пробуємо.
Військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олексій Деденко нині проходить реабілітацію після поранення. Його він отримав внаслідок мінометного обстрілу.
Поранення отримав дев'ятого марта під Вугледаром. Осколкове поранення в ліву руку. Рука перестала функціонувати. Працює, ну це на моє усмотрення, на двадцять відсотків зі ста.
Нині Олексій лікується стаціонарно у Новосанжарській центральній лікарні, одному із закладів області, що надають реабілітаційну допомогу. Близько тижня він відновлює дрібну моторику руки.
По ерготерапії це ми можемо запропонувати велотренажер, це відновлення руху у нижніх кінцівках. Для відновлення функції дрібної моторики в, в, рук, в руці. Це, наприклад, покрутити качалочку, позбирати мозаїку. Мозаїка у нас іде в трьох розмірах, від самої великої, середня і дрібненька. Якщо є порушення в пальчиках дрібної моторики, збираючи цю мозаїку, покращується вправність. Також пропонуємо працювати з кільцем еспандером. Це відновлюється сила в руці.
З початку року в цій лікарні лікування отримали більше двохсот військовослужбовців. В області майже півтори тисячі бійців, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Реабілітаційна допомога потрібна тим пацієнтам, які, які втратили функціонал. Що таке функціонал? Ми, у нас сьогодні рука рухалася, а завтра вона після чи травми, чи то враження там головного мозку, вона перестала рухатись. Наша задача полягає в тому, щоб в ранньому періоді восстановити ті функції, які були в людини. Нас надають допомогу у стаціонарах п'ятнадцять закладів, які відповідають стандарту. Відповідають по мультидисциплінарній команді, тобто по сертифікатах спеціалістів, всі, які потребують відповідно до вимог до пакету Національної служби здоров'я, які відповідають по обладнанню, по приміщенню, по інклюзивності і все інше. Є двадцять два заклади, які надають амбулаторно.
Завідувач реабілітаційного відділення Сергій Романенко розповів, що з одним пацієнтом працює від п'яти до дев'яти медичних працівників. Найчастіше бійці звертаються з травмами спини через навантаження амуніцією та переохолодження.
У нас працює команда.
Оглядає лікар поступаючого хворого, оглядають фізичні терапевти, які виявляють порушення фізичної діяльності і складають програму по відновленню там, м'язової сили, рухливості, порушених функцій. Оглядає їх ерготерапевт, який займається відновленням втрачених рухових навичок, оглядає тих, кого необхідно у нас логопед, бо після травми інколи є порушення мови, заїкання. І всіх оглядає психолог, тому що е, ну, такий контингент потребує психологічної теж допомоги.
Як повідомив Віктор Лисак, на Полтавщині планують відкрити три стаціонарні реабілітаційні відділення у Миргороді, Хоролі та Полтаві. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
У Державному архіві Полтавської області оцифровують документи двадцятих-тридцятих років минулого століття. Роблять це, зокрема, за допомогою фотоапарату, який встановлено на спеціальній стійці.
Зараз ми скануємо фонди радянського періоду. В основному це записи, записи більше такі урядові. Хто народився, хто помер, це така генеалогія, це метричні книги. Ми вже їх пройшли давно-давно, колись ми їх робили. А ці книги, ну, вони в більшості про якісь записи, ем, якісь зібрання.
Оцифровувати документи почали дві тисячі двадцять першого року. Роблять це, щоб зберегти інформацію.
Перший виклик, який стоїть перед не, не лише перед архівом Державним архівом Полтавської області, а перед усіма архівами, це забезпечення збереженості матеріальних носіїв оригіналів документів. Друге виклик, він пов'язаний з війною. Ну, по-перше, почалося все це з карантину, але війна якби внесла такі великі корективи, тому що всі архіви в Україні були закриті, а попит на інформацію він є, споживачі є, і ми повинні надавати інформаційні послуги нашим споживачам. Тобто постає питання віддаленого доступу до документів Національного архівного фонду. І тут єдиний вихід із цієї ситуації – це оцифровування документів.
За словами Валентини Гудим, у Держархіві Полтавської області зберігають один мільйон триста тисяч документів. Близько дев'яносто п'ять відсотків із них у паперовому вигляді.
Ми перебуваємо в одному із сховищ Державного архіву Полтавської області. Це одне із основних сховищ наше. Тут зберігаються документи до радянського періоду, радянського періоду, це й метричні книги, сповідні відомості, особові справи, документи органів влади. Всі ці документи до радянського періоду ми вже змогли оцифрувати.
Допомогу у роботі надає американська компанія Family Search. Вони придбали частину сканерів та узяли на роботу людей, які оцифровують генеалогічні документи. Нині щодня опрацьовують до п'ятнадцяти тисяч аркушів, каже Валентина Гудим.
Поряд з генеалогічними документами ми оцифровуємо Документи періоду двадцятих-тридцятих років минулого століття. Ми оцифровуємо дореволюційні фонди, ми оцифровуємо документи окупаційного періоду.
Справи бувають різні. В принципі, ну, на таку книжку, як в нас в Полтаві, тут всі оператори досвідчені, новеньких в нас немає. Ну, якщо це нова людина, то зрозуміло, що вона робить її там довше, години дві. Ну, всі наші досвідчені оператори з Полтави, ну, ми, ну, хвилин сорок така книжка займає.
Загалом оцифрували близько тридцяти восьми відсотків архівних справ від загальної кількості і вісімдесят два відсотки генеалогічних матеріалів.
В зв'язку з тим, що у нас з'явився такий оцифрований контент, ми на сьогодні маємо змогу обслуговувати наших дослідників і онлайн. Для нас це дуже важливо, тому що у нас тепер розширилася якби кількість споживачів нашої архівної інформації, зменшилася напруга на наших працівників, коли ми надаємо допомогу дослідникам в пошуку тієї чи іншої інформації, тому що вони можуть розібратися самі, користуючись нашим сайтом. Оцифровані справи генеалогічного характеру, вони розміщені на сайті генеалогічної корпорації Family Search.
За словами директорки Держархіву Полтавської області, наступного року планують завершити оцифровування генеалогічних документів. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На околиці Полтави зводять модульну котельню. Нині тривають роботи з фундаментом під саму котельню і під димову трубу.
Следующим этапом
Наступним етапом буде привезена і змонтована модульна котельня із димовою трубою. Розмір буде невеликий, вона буде автоматизованою. Розміри будуть сім з половиною на сім з половиною метрів.
на семь с половиной метров.
Це буде перша модульна котельня у Полтаві. Роботи тривають з вересня, розповідає начальник міського управління капітального будівництва.
Мікрорайон по вулиці Сортувальній отоплювала депо П Т Р З. З наступного року П Т Р З не зможе опалювати дані дев'ять будинків. Тому було прийнято рішення встановити модульну котельню. Вона розрахована на один цілих дев'ять десятих мегаватти, що достатньо буде для опалення цього мікрорайону.
У цьому мікрорайоні мешкає Сергій Шатько.
Нас опалював депо, получается, і останні роки, ну, я вам скажу так відверто, що е, то є, то нема. Будинок треба прогрівати спочатку, коли вже почались ці заморозки. Насчет этого депо, якщо чесно, огорчає. І я дуже рад, тому що зараз ставлять котельню на майданчику, щоб обогрівали будинки, тому що не дождешся цього тепла.
Перві года було хорошо, як зразу ми отримали квартири. А як дома ще достроїли, тоді стала проблема.
Модульну котельню планують запустити вже наступного опалювального сезону, говорить Максим Медведєв.
Будівництво повністю фінансується з міського бюджету Полтавської міської ради. Вартість будівництва складе близько тридцяти двох мільйонів гривень. Після того, як ми її побудуємо, І введемо в експлуатацію, ми її передаємо на баланс теплоенерго. Я думаю, це буде вже з наступного року.
Як розповів Максим Медведєв, роботи з будівництва котельні планують завершити до кінця листопада. Цього опалювального сезону тепло до будинків подаватиме котельня Полтавського тепловозоремонтного заводу. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Понад триста одну тисячу чотириста дев'яносто російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот вісімдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, дванадцять танків, тридцять бойових броньованих машин, три спецтехніки та двадцять три артилерійські системи. Також двадцять вісім безпілотників, один засіб П П О та дві реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
тринадцятирічна Злата Міхович піднімає штангу вагою п'ятдесят кілограмів. Так проходять тренування спортсменки у Полтаві. Дівчина нещодавно повернулася з чемпіонату України з важкої атлетики.
До чемпіонату я готувалася, інтенсив... були дуже інтенсивні тренування. Тренування у нас були два рази на день. Їздила я з тренером Ігорем Обуховим. Їздили ми в Хуст, Закарпатську область.
Злата навчається у Донецькому коледжі спортивного профілю імені Сергія Бубки, який нині базується в Полтаві. На чемпіонаті дівчина отримала золото у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів.
Це велика перемога для мене. Я їздила на область, ну, там теж я вигравала, але Україна в мене друга, і перший раз я перемогла, зайняла перше місце на Україні. Представляти Україну – це дуже для мене важливо, тому що це мій дім. Мене поздравляли всі мої рідні, вся моя сім'я і поздравляли мої подруги. Я не очікувала, що стану чемпіонкою.
На чемпіонаті Злата Міхович підняла вагу сорок вісім кілограмів в ривку і шістдесят два у поштовху, говорить тренер Ігор Обухов.
Готувалися ми два роки, показала найкращий результат, виграла у сильних соперниц. Ну, чуть-чуть не хватило до кандидата в мастера спорта, два килограмма. У нее есть бойцовский характер. То есть она хоть и проигрывала в, в рывке, была третья, але поштовху собралась і стала першою. От за це, за вольові ці її качества, ну, ми її поважаємо.
У Полтаві Злата навчається та тренується другий рік. Сама ж дівчина з Донеччини.
Приїхала я два роки назад, а жила я В Донецькій області, Білозерське. Була можливість і є можливість туди поїхати, ну дуже страшно. Може прилетіти. Зі мною приїхала подруга. Я взагалі її позвали сюди, а я поїхала с ней. Все отлично, мне тут все нравится. <laughs> Даже не хочется отсюда уезжать.
Нині Злата Міхович готується до Кубку України з важкої атлетики. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі дощ, вдень без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'яти до десяти тепла. Вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять. В обласному центрі вночі плюс вісім, плюс десять, а вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.